На 30-й позачерговій сесії Лозівської районної ради шостого скликання депутати прийняли рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку району, згідно з яким було розподілено кошти на капітальний та поточний ремонти доріг населених пунктів району за рахунок субвенції з державного бюджету. Всього сума складає 526 тисяч гривень. А так, у 2013 році планується провести поточний ремонт вулиць у селах Єлизаветівка, Новоівановка, Червоний Кут, Смирнівка, селище Орілька. Капітальні ремонти вулиці Калініна, селища міського типу Краснопавлівка, вулиці Жовтневий, Царідарівка та вулиці Комуни села Катеринівка. Загалом коштів на всі роботи не вистачає, але головне – почати.
Для виконання робіт по вулиці Комуни достатня кількість коштів згідно проекту 900 тисяч. На даній стадії проект виготовлено, державна експертиза проводиться, ждемо надходження коштів. В той же час планується два проекти зараз по двом другим вулицям і по двом мостам сільської ради. Коштів на цей час ще в повному обсязі не надійшли. При надходженні коштів всі роботи розпочнуться.
Наступним питанням районні обранці внесли зміни до програми зайнятості, результатом виконання якої мають стати створення у 2013 році 1540 робочих місць та працевлаштування з числа незайнятого населення 3300 чоловік. Проголосували за загальний обсяг доходів районного бюджету на 2013 рік у сумі майже 115 мільйонів гривень та прийняли рішення актуалізувати та продовжити термін дії проєкту районного планування Лозівського сільського адміністративного району. З другого пункту даного питання виникли дебати, в результаті яких депутати визнали за недоцільне вважати недійсними межі колишніх колгоспів та радгоспів в зв'язку з їх ліквідацією. Проєкт районного планування подовжено, межі колишніх сільгосппідприємств поки що залишаються на карті району до повного вивчення питання. 18 квітня на базі державного підприємства дослідного господарства «Комсомолець» Комсомольської сільської ради відбулася демонстрація сільськогосподарської техніки виробництва Лозівського ковальсько-механічного заводу та її роботи безпосередньо у польових умовах. Фахівці заводу запропонували причіпні агрегати до сільськогосподарських машин для найефективнішого проведення повного циклу сільськогосподарських робіт та отримання найкращих результатів. Конструкторське бюро індустріальної групи УПЕК, до якої входить ЛКМЗ, постійно проводить роботи з удосконалення ґрунтообробної техніки, щоб вона працювала рентабельно, якісно та економічно вигідно.
Практически вся эта техника, она не стандартная. Это не то, что вы видели давно, там 10-20 лет назад. Ряд машин в действительности новый, во многом отличается от старого парка техники. Вся эта техника в преимущественном своем, в основном предназначена как раз для работы в минимальных технологиях.
У заході взяли участь заступник голови Лозівської райдержадміністрації Оксана Заскалкіна, керівники сільськогосподарських підприємств Лозівського району та прилеглих районів Харківської області. Техніка успішно пройшла випробування. Тут були представлені каток, культиватор, дискова борона, зчіпка причіпна з агрегатом для внесення в ґрунт рідких мінеральних добрив та трактор в 270 кінських сил, який щойно зійшов з конвеєру Харківського тракторного заводу. Головний конструктор ознайомив з технічними даними агрегатів, ціною, особливостями конструкції і маневреністю. Аграрії краю відзначили технічність та якість, з якою виконуються роботи, і зійшлися у тому, що мати в своєму арсеналі таку техніку бажав би кожен. Але за такою ціною, хоча і нижчою в 3-4 рази імпортних аналогів, придбати зможе не кожне господарство.
Техніка сподобалась і, скажімо, ми до того вже йдемо, щоб переходити на більш такі інтенсивні, широкозахватні агрегати. Але ж ціна сьогодні.
Методики землеробства вдосконалюються і змушують виробників їм відповідати, а сільгосппідприємства закуповувати нову техніку, щоб максимально механізувати роботи і виключити втрати врожаю. Від техніки залежить більше 50% врожайності.
60, наверное, зависит от техники. Новые технологии, которые на данный момент дают современный урожай, только новая техника делается. И, соответственно, получается урожай.
Да? А как вы сейчас работаете?
Ну да.
По
А мы сейчас работаем только по новым технологиям. По цене она тоже для крупного хозяйства она по цене подходит. Конечно, для мелких хозяйств, конечно, она дороговата.
Сільгосптехніка Лозівського ковальсько-механічного заводу вже вдруге випробовує себе в полі державного підприємства «Комсомолець». Причіпне устаткування вже має свого споживача. Його використовують у польових роботах аграрії Харківської, Чернігівської областей та Примор'я. В День довкілля на безоплатні роботи з упорядкування території району вийшли більше 4 тисяч громадян. Від пересічних громадян, школярів, службовців, помічника консультанта народного депутата України до керівників району. Прибирали скрізь, починаючи з подвір'їв, закладів освіти і медицини, придорожньої зони, пам'ятників, цвинтарів, скверів. День довкілля став найбільш масовим за все проведення всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Бажання поліпшити навколишнє середовище об'єднало всіх мешканців Лозівщини.
Принимают участие не только сегодня. Вообще работа по благоустройству района началась еще с начала апреля. И многие и предприятия, и сельские, и селищные рады Уже выполнили большой объем работы, но сегодня он как бы традиционный и, я думаю, наиболее массовый, потому что все небезразличные к своей территории, к своему, как говорится, родному краю люди вышли и наводят порядок, фактически наводят порядок у себя дома. А это всегда дело благородное, нужное. Мы сегодня <clears throat> трудимся в территории территориального центра нашего, где, конечно, своими силами они никогда не наведут порядок. Контингент здесь преклонного возраста, но и у них должно быть красиво, чисто, уютно. И я думаю, весна всегда отличалась чистотой и красотой. Так что все наводим порядок.
Працівники відділу освіти райдержадміністрації прибрали майже трьохгектарну площу зони відпочинку на річці Бритай Катеринівської сільської ради. Їх колеги з Чернігівського навчально-виховного комплексу після упорядкування території навчального закладу взялися за убирання придорожньої зони автотраси Мерефа-Павлоград.
Люди відгукнулися, тому що кожен хоче жити в чистому середовищі, з задоволенням, з настроєм.
Старшокласники Смирнівського навчально-виховного комплексу зайнялися побілкою господарських приміщень освітянського закладу та молодого недавно посадженого саду.
Ну, сегодня мы занимались уборкой, так бы сказать, субботником. Настроение отличное, рабочее, все белили, красили, копали, деревья там обрезали, все хорошо.
Держслужбовці райдержадміністрації на чолі з главою району розчищали полезахисну смугу між селами Герцеванове та Чернігівське після її прорідження працівниками комунального підприємства «Тепловодосервіс». І так кожна сільська та селищна рада, кожне підприємство, організація та установа району висаджувала дерева, ліквідовували несанкціоновані сміттєзвалища, волонтери допомагали ветеранам і самотнім людям похилого віку. На районній планерній нараді 22 квітня були підведені підсумки Дня довкілля.
Всього в районі працювало 4160 осіб. Прийняло участь 200 підприємств та установ. Ліквідовано 89 стихійних звалищ, вивезено 793,5 кубічних метрів сміття, прибрано 88 кладовищ, 36 братських могил та місць почесних поховань, 38 парків, скверів, 34 дитячих майданчика, 29 спортивних майданчиків, 40 дорожніх знаків та <clears throat> знаків сільських селищних рад. Висаджено 4574 саджанців дерев та 738 саджанців кущів. Витрачено 35 тисяч 825 гривень – це бюджетних коштів, та 28 тисяч 670 гривень позабюджетних коштів. Було задіяно 37 одиниць техніки.
Голова райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева подякував всім за якісну, плідну та дружну роботу.
Попрацювали всі, і всім я щиро дякую.
17 квітня на базі Катеринівської загальноосвітньої школи відбувся фінал першості з бадмінтону серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. Учасників змагань було розподілено для ігор на два окремих зали. Дівчата та хлопці, які найкраще в районі грають у бадмінтон, майже весь день присвятили себе грі з ракеткою та воланчиком. Слід зазначити, що в Лозівському районі першість з бадмінтону проходила вперше в історії. Юнаки та дівчата, може, й не зовсім сприймали важливість цих ігор, просто поводилися як на звичайних змаганнях, грали, перемагали, вигравали та мимоволі вписали себе у спортивний літопис Лозівщини. Тож по завершенні майже п'ятигодинних фінальних ігор з бадмінтону лідерами серед дівчат стали Катерина Тертичнікова з Єлизаветівського НВК, у неї третє місце, Інна Несміян, учениця Садівської загальноосвітньої школи, друге місце, і першою серед школярок стала Марина Бухта з Катеринівської загальноосвітньої школи. У хлопців третє місце посів Денис Свір, учень Орільського аграрно-технологічного ліцею. На другому місці Владислав Афанасенко з Бунаківського НВК, і найкращим серед хлопців виявився учень Катеринівської загальноосвітньої школи Михайло Сенченко. Усім переможцям відділ освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації вручив дипломи відповідного ступеню, а командам за лідерські позиції були вручені набори ракеток та сіток для бадмінтону. Такі нагороди отримав Орільський аграрно-технологічний ліцей та Єлизаветівський НВК, які поділили третє місце, команда Бунаківського НВК за друге місце і команда Катеринівської загальноосвітньої школи за абсолютні перемоги у себе вдома.